В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна. І за одного, бо наша любов — це головна зброя.
Помахали, до побачення. Все, молодці, чудово. Такий строй.
Як солдати.
Да.
Ще недавно наші випускники були такі маленькі, сором'язливі та невпевнені. Та сьогодні це вже дорослі, красиві люди, якими милуються і захоплюються молодші школярики. Сьогодні день, який проводить межу між дитинством і дорослим життям.
Тож дозвольте розпочати наш святковий випускний вечір, неповторне свято юності. І нехай воно надовго запам'ятається вам усім.
І ось він настав. Отже, зустрічайте наших випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви, діти, пройдіть впевнено у доросле життя під покровом батьківської молитви та рушників.
Бурхливими оплесками зустрічайте трохи загадковий, веселий, впевнений в своїх силах Шкловський Олег. Сьогодні ми пам'ятаємо героїв, які відстоювали нашу незалежність та наше майбутнє у всі часи, і віддаємо їм шану та вдячність. Шануймо пам'ять про них хвилиною мовчання.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-о-пліч, один за одного. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. Нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна.
Історії. І ви назавжди залишаєтеся в шкільній історії, в нашій пам'яті, в пам'яті своїх наставників, учителів. Я хочу, щоб ви завжди були вдячні за ту частинку серця, яку дорослі люди, вчителі вкладали у вас щодня. Любі діти, ніби недавно, дев'ять років тому, ви такі маленькі стояли біля школи. Ви ще тривожилися, ви не знали, що буде попереду. Вас до школи привели батьки, в школу завела Алла Михайлівна. І ці дев'ять років ви дорослішали, мужнішали, ставали гарними, ставали відкритими, ставали впевненішими. Ви ще жити і навчатися. Я хочу, щоб кожен з вас пам'ятав, що ви особливі, що кожен з вас – це майбутнє, що кожен з вас має йти до своєї мрії впевнено, наполегливо, щодня. Життя – це робота, діти, це важка робота. Але ви маєте бути до неї готові.
Ви маєте бути впевнені, що вдома є ті, хто вас завжди підтримує, на кого ви завжди можете спертися, де вас завжди люблять, де вас завжди чекають. Не забувайте батьківського порогу, не забувайте рідних батьків. Ви пишалися своїми дітьми. Щоб ви розуміли, наскільки вони вас люблять і наскільки вони будуть завжди вам вдячні. Я щиро вам цього бажаю. Любі діти, ще крок, ще зовсім трішечки, і ви станете вільними від нас, але, мабуть, з іншими випробуваннями. Сьогодні у вас нове життя. Я дійсно хочу, щоб все у вас склалося. Склалося так, як ви мрієте, але дійте. Будьте дієвими, будьте впевненими і наполегливими. Щастя вам, діти!
Свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою учениці дев'ятого класу.
Отримали ще один документ. Документ про закінчення Попрадської гімназії. Бажаю, щоб у вас в житті ці документи приносили вам тільки радість. Бажаю, щоб ви знайшли себе у цьому складному житті, не згубилися, мрійте, і ви переможете. Мрії збуваються, до речі. Шановні батьки і педагоги, дякуємо вам за ваше терпіння, за те, що ви виховуєте таке чудове, гарне, молоде покоління, наше майбутнє. Всім доброго вечора і гарного настрою.
Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Just have a good time. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see you.
Shake that.
Батьківський дім – це найкраще місце на землі. Тут завжди тепло, затишно, пахне дитинством. Любимо вас, мама і тато.
Батьки, ви наша опора в житті. Без вас ми б ніколи не стали успішними людьми. Ви вірили в нас навіть тоді, коли ми самі опускали руки.
Спасибі за те, що вам завжди цікаве наше життя, за те, що ви були з нами у найважчі моменти нашого буття.
Ми вдячні вам за те, що ви не тільки нас підтримували, коли ми падали, а й давали мудрі настанови, часом суворим голосом.
Все це зробило нас сильними і мужніми. Завдяки вам ми щасливі та впевнені в завтрашньому дні.
Дорогі і любі наші батьки, дякуємо вам за життєвий досвід і власний приклад, як треба любити, цінувати і до чого рости.
Ми вдячні за безмежну віру в нас, за кожну добру пораду і тепле слово.
Любі наші мама та тато, ми дуже раді, що ви наші батьки. Ви найдобріші і найдорожчі люди всесвіті.
Ви вмієте терпляче слухати, знаєте, коли запропонувати свою допомогу, а коли краще взяти паузу і промовчати.
Ваша підтримка, турбота, ваша підтримка, турбота та любов завжди були на першому місці.
Ми вдячні вам за такі хвилини взаєморозуміння, адже вони роблять нас тисячу разів щасливішими.
Ви справжні герої, і ми горді, те, що маємо таких чудових батьків.
Дорогі батьки, прийміть як сердечну подяку вам пісню від наших випускників.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, та як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, Куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Ми ж вдячності не пізнаємо, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Ніби ще так нещодавно ви йшли в перший клас. Вперше ступили на шкільний поріг, вперше сіли за парту. І я знаю, як ви чекали з року в рік, коли наступний клас, коли наступний клас, як ви хизувалися, коли ви стали старшокласниками. І я знаю, що не раз у ваших головах літала думка, коли ж вона закінчиться, ця школа, воно вже надоїло все. І настав ось цей час, ця година, коли ви назавжди перестанете бути учнями цієї школи. І саме в цю мить я хочу вам сказати такі слова. Не поспішай, доросліше, дитино, летіти у вир дорослого життя, бо ще не раз тобі присниться школа і схочеться дитинство вороття. Ще будуть твої пам'яті спливати ці класи, коридори, вчителі, і будеш по життю розповідати про дні шкільні, веселі і сумні. Букетом, та, що водила на шкільний поріг.
Любі діти, я знаю, що ви просто спішили подорослішати. Це перший крок у, ну, на цьому шляху. Бажаю вам просто не збитися з курсу, а ми поможемо вам.
Діти, я ще хочу додати, що як би не склалось ваше життя, як би вам не було важко, ви завжди можете прийти до школи, двері відчинені, а також до своїх батьків. Вони порадять, допоможуть і словом, і ділом, і коштом.
І це бажання обов'язково здійсниться. Нехай вогники оцього святкового торту вам освічують ваш життєвий шлях. І коли буде дуже сумно, він буде завжди вам. Да, коли буде дуже сумно, він вас зігріє своїм теплом. Саме школьні роки будуть вас нагадувати вам про ваше дитинство, юність, яка пройшла вас в стінах нашої школи. Згадали?
Один, два, три. Гучніші оплески, ще, ще.
Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. І найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Адже кожна дитина, яка потрапляє під вашу опіку, автоматично стає вашою.
Нам би дуже хотілося, щоб ви були найщасливішими людьми на землі.
Ті яскраві моменти побачити.
Ми проживали дитинство, вірили в найкраще, любили власного
Було з нами тяжко, наша люба мама, дякую за все, що виростили нас, ваш дев'ятий клас.
Дев'ять років минуло з того часу, як ви вперше переступили шкільний поріг. Дев'ять років, за які школа стала вам другою домівкою. Сьогодні, дивлячись на вас, я з великою радістю і гордістю згадую перші зустрічі, перші ваші успіхи і здобутки. Ви прийшли до школи маленькими і несміливими, а зараз тоді пам'ятайте, що найважливіше – залишатися добрими, чесними і щирими людьми. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю, радістю і гармонією. Бажаю вам невичерпної енергії, наснаги і терпіння на цьому новому етапі вашого життя. Нехай усі ваші мрії здійсняться, а дорога до успіху буде світлою і легкою.
Часу, але ви виросли, стали такими дорослими, красивими, неймовірними, щирими, добрими. Нехай ті знання, які ви здобули в школі, будуть вашою новою здобутки, які ви отримали в школі, всі ті надбання, які були у ва- на вашому шляху, щоб було у вашому новому житті е, ті цінності, які ви здобули, ті мрії, до яких ви будете йти, і хочу, щоб все те, що ви бажаєте, здійснилося. Хочу, щоб ви здобули великих знань у вашому новому навчанні, здобули велику кар-, збудували собі велику кар'єру, те, про що ви мрієте, те, про що ви бажаєте.
І хочу вам побажати на майбутнє бути ж такими щирими, добрими, вірними. Я вами пишаюся, я вас
Прийшов цей момент, коли в дійсності я можу вас уже відпустити. Ви сьогодні дуже красиві, гарні, усміхнені, щасливі. І дуже приємно дивитися на вас такими уже дорослими. Я вам бажаю, щоб ви були справжніми людьми, щоб ви вірили в себе, щоб ви могли досягнути тих вершин, які плануєте здобути. Здобудьте собі хорошу професію, яка вас буде надихати, буде вас окриляти, від якої ви будете задоволені. Хочу сказати, що перший етап вашого життя закінчується разом із нами. Сьогодні ми відпускаємо разом із нашим великим батьківським крилом нашої школи у щасливу і красиву дорогу. Тому, діти, так як у кожному кінофільмі, перед початком зйомок режисер розбиває чарівну тарілку для того, щоб були гарні зйомки і все вдавалося. Тому ми теж з вами зробимо, внесемо цю традицію, розіб'ємо красиву, розписану нашу тарілку на ваше щасливе, красиве майбутнє.
Один, два і три.
Репетиція. Дубль два, кадр один. Один, два, три. Ура! Початок є!
Мрії, хто наполегливо був у дії, хто був лідером серед нас, бо такий цікавий час. У школі все бувало, та час уже вперед нас веде. У-у-у, нічого не бійся, в кінці навчання є хеппі-енд. Там, де ми є. Бувало, та час уже вперед нас веде. У-у-у, нічого не бійся, в кінці навчання є хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Один, два, три. Відпускаємо нашу мрію.
Так.